Мої задачі як масажиста у момент контакту, у момент роботи з тілом людини. Поїхали. Кожен момент півтори годинної, двогодинної сесії не жаліти, не жаліти людину. Да, ну, наприклад, до, доторкнувся я там до животика. Ой-ой-ой. Ем, чи маю я жаліти людину в цей момент? Рівне ні. Я маю провести її дотуди, допоки вона може пройти для самозцілення, самовідпускання. Щоб людині стало класно, врешті-решт. Тут є баланс. Не жаліти і мучити – це різні речі. Тобто на якийсь відсоток ми можемо спрацювати прямо сьогодні, прямо зараз. Якщо більший відсоток, то це вже буде насилля. Ми до насилля не доводимо. Ми доводимо до того, щоб процес відбувся максимально, скільки він може на сьогодні відбутися. Якщо я буду жаліти, то в принципі можна людині просто півтори годинки з нею попити чайок. Це, в принципі, буде на якийсь відсоток ефективно, але якщо ми працюємо з тілом, то треба пройти певні процеси, чесні процеси, от які от дійсно тут є, не ілюзорні, чесні, в тілі воно все є, але екологічно, з турботою, максимально з кайфом, тоді результат найглибший, найдовший і найприємніший.